Ми вже повідомляли, що минулої суботи, 28 січня, в селищі Слобожанському сталася трагедія. В одній із квартир багатоповерхівки пролунав потужний вибух, спричинений розривом газового балону. В двокімнатній квартирі від пожежі вигоріло більше 40 квадратних метрів житлової площі. Внаслідок такого потужного вибуху постраждало 5 людей, які на момент біди знаходились у квартирі. За останніми даними, 51-річний робітник помер у лікарні 30 січня, а вже 31-го від травм помер 43-річний господар квартири та 23-річний робітник. За життя молодих людей, сина господаря та 23-річної жінки лікарі продовжують боротьбу. Їх стан залишається вкрай тяжким. В опіковому центрі міської лікарні швидкої та невідкладної допомоги просять небайдужих здати кров будь-якої групи. Приходити потрібно у відділення переливання крові швидкої допомоги за адресою, що ви бачите зараз на екрані. Під час здачі крові вказати для постраждалих від вибуху балона в селищі Слобожанському. Бажаючи допомогти, повинні взяти з собою паспорт.